За огородженим парканом Новобаварський сквер. Від літа триває його реконструкція. Робітники демонтують лавки, розбирають асфальт, кладуть основу під тротуари. Тут мають замінити світильники, встановити дитячі майданчики та сцену. Сім років тому цей сквер вже реконструювали. Що зараз у ньому не влаштовує відпочивальників, питаємо у місцевих мешканців.
Там був порядок, освітлення було, лавочки були, все було добре впорядковано. І для дітей, і спортивні майданчики, і молодь там збиралася, і літні люди.
Хороший сквер.
Гарний сквер, відпочивати можна. Освітлення можна було б краще побільше зробити.
Парк очень хороший, но почему-то летом там были какие-то, ну, вандалы, немножко испортили дорожки, и действительно детям было тяжело передвигаться.
Парк дуже гарний, але чомусь влітку там якісь вандали зіпсували стежку і дітям було складно ходити. Лавочку треба було пофарбувати, важко було сидіти, занози залишалися, одежа навіть псувалася.
Лавочки надо было покрасить, уже тяжело было сидеть, занозы оставались, одежда немножко даже портилась.
Був дитячий майданчик, на одному діти гралися, але, чесно кажучи, його не вистачало.
Была площадка детская, а, ну, на одной очень дети играли, но, честно сказать, ее не хватало.
Там была, сделали площадку для собак, в общем-то.
Там був майданчик для вигулу собак. Там було чисто, було дуже світло.
Но было очень чисто, очень все хорошо, очень светло было.
Усіх все влаштовувало, чесно кажучи.
Всех все устраивало, честно говоря.
Ремонт скверу почала приватна фірма «Укрспецреставрація» за майже сорок мільйонів гривень. Йдеться на сайті публічних закупівель «Прозоро». Ще один тендер на реконструкцію цього ж скверу має відбутися у жовтні. Його попередня ціна понад шістдесят чотири мільйони гривень. Чому вирішили проводити капітальний ремонт та чому на це планують витратити майже дев'яносто мільйонів гривень з міського бюджету, телефоном відповів керівник управління екології та благоустрою Департаменту житлово-комунального господарства Олексій Богач.
Там освітлення було не все, ще й було поламане. Плитка була зруйнована і так далі. Фірма обстежила цю територію. Перші етапи робіт були заплановані на дві тисячі двадцять перший рік. У підсумку виконувач обов'язків сказав: закінчуємо у цьому році, надали додаткове фінансування.
Востаннє сквер капітально ремонтували у дві тисячі чотирнадцятому році. На сайті міськради звітували, на шести гектарах звели кілька дитячих майданчиків, стадіон, місце для вигулу собак. Повністю оновили доріжки для прогулянки, встановили лавки та ліхтарі. Цьогоріч ціна робіт зросла, говорить Володимир Рисенко, він займається антикорупційними розслідуваннями.
Роботи по реконструкції Новобаварського скверу проводились не так давно, у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках. Коштувало це приблизно двадцять мільйонів гривень. Ми так для себе розуміємо, що Харківська мерія поспішає встигнути провести реконструкцію до виборів, ну, щоб харків'яни побачили, що про них дбають, і це відчулось якось, позначилось на виборах.
За документами та словами Богача, відремонтований сквер мають відкрити до кінця цього року. Альона Рязанцева та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.